Я сьогодні знову на Івано-Франківському авторинку і скажу вам так, що на Франківському авторинку, крім того, що, звичайно, люди приїжджають для того, щоб купити або поглянути на автомобіль, дуже багато людей приїжджає, щоб просто походити, поблукати і в тому числі поїсти. Тому що тут дуже багато є закладів харчування, різні чебуреки, шаурма, шашлики і тому подібне. Тому знаю точно, що багато людей приїжджає просто походити і щось добре з'їсти. Того разу я куштував чебурек узбеків, і мені під тим відео дуже багато людей написало, що найкращий чебурек на автобазарі це є у Світлани. Тому йду я сьогодні до, у заклад у Світлани і спробую, який е, чебурек у Світлани. Кафе у Світлани знаходиться попри дорогу, ось там Калуське шосе, а ми рухаємося вже у бік цієї об'їзної, і практично в, самого, в самому кінці автобазару є ось це кафе у Світлани. Одним словом, можна сказати дві речі. Дуже привітний персонал, наскільки привітний, <laughs> що ми забули дати гроші. Тобто я вже вийшов тут на, вийшов на вулицю, вже хотіли їсти і згадали, що не дали гроші. Чебурек коштує сімдесят гривень. Зараз я покажу, який він по величині. І тут вже трошки щось підтікає, так що треба пошвидше їсти. Ми взяли чебурек е, з сиром, м'ясо сир. Покажи, як всередині буде. Я трошки його розірву. Так виглядає начинка всередині. Дуже добре тісто, м'яке і таке, знаєте, нежирне, наскільки воно може бути нежирне в чебуреці, але видно, що, напевно, ну, воно точно не, не смажено в якійсь старій олії, тому що воно таке при, приємне тісто. Добрий фарш, немає якихось там ув'язів, жилів, кусків. Нормальний смачний фарш. Погляньте, скільки тут фаршу, скільки тут сиру. Погляньте. Дуже багато. Я, якщо чесно, думав, коли його перший раз побачив, що я не доїм, тому що він виглядав дуже величезний. Незважаючи на те, що він великий, реально якось так зайшов легенько-легенько. По смаку, подивіться, я не скажу, що це якийсь супер-пупер чебурек, бо я, якщо чесно, не дуже експерт в чебуреках, але він мені, типу, сподобався. Ціна, якість досить нормальні, гарний фарш, гарне тісто. Єдине, що я би хотів, щоб він був трошки такий мокріший, але у загальному чебурек, який дійсно можна рекомендувати. Якщо будете на Франківському авторинку, заходьте до Світлани і е, купуйте ось такий чебурек, він точно вам сподобається. Смачного!